Вітаю! Мене звати Роман, і сьогодні я розповім, як в Poster розраховується собівартість. Ми розглянемо, як вона формується, де її можна побачити, як її відредагувати та на що вона впливає. Собівартість – це вартість продуктів, які використали для приготування страви. Вона безпосередньо впливає на прибуток вашого закладу. Poster автоматично розраховує собівартість на підставі постачань та залишків на складі. Розберемось, як це працює. Собівартість товарів та інгредієнтів розраховується методом середньозваженої собівартості. Загальна вартість товару на складі ділиться на кількість товару на складі. Наприклад, ви додали два постачання мандаринів – 2 кг по 90 гривень і 3 кг по 80 гривень. Poster розрахує собівартість як 84 гривні за 1 кг. Перевіряйте поточну собівартість інгредієнтів у колонці «Собівартість» у вкладці «Склад. Залишки». Якщо у вашому акаунті декілька складів, за замовчуванням Poster порахує середньозважену за всіма складами. Щоб побачити собівартість тільки в одному з них, виберіть потрібний склад вгорі сторінки. Також ви можете відсортувати залишки за собівартістю або кількістю, щоб побачити, що потрібно дозамовити. Достатньо просто натиснути на назву потрібного стовпчика. Собівартість техкарток та напівфабрикатів складається з загальної вартості їх інгредієнтів. Наприклад, для техкарти сирники це буде сума собівартості всіх її складників, інгредієнтів та напівфабрикату. При виробництві напівфабрикатів та техкарток їх собівартість складатиметься з вартості складників на момент виробництва. Отже, щоб собівартість залишилась точною, проводьте всі постачання в адмінпанелі або на касі Poster. Після продажу страв автоматично спишуться інгредієнти, порахується виторг і прибуток. Побачити ці дані можна в деталях замовлення в статистика чеки. Також перевірити собівартість проданих страв можна у статистика товари. Для цього додайте стовпчик «Середня собівартість» та виберіть бажаний період. Якщо ви помітили помилки в попередніх собівартостях, відредагуйте вже додане постачання або створіть його минулою датою. Собівартість, виторг та прибуток перерахуються з урахуванням нової закупівельної ціни. Якщо ви не встигли внести постачання і продукція на складі закінчилась, під час продажу страви Poster врахує останню середньозважену собівартість, а у вкладці «Склад. Залишки» замість неї буде прочерк. Також слідкувати за собівартістю можна за допомогою звіту P&L. В ньому зручно аналізувати цей показник в розрізі окремого цеху або категорії меню та слідкувати за його динамікою по місяцях. Отже, собівартість формує прибуток. Перевірте його на початковій сторінці в адмінпанелі в «Статистика продажі», у мобільному додатку Poster POS та у звіті P&L.
Регулярні постачання та інвентаризації безпосередньо впливають на точність статистики. Використовуйте ці дані, щоб контролювати витрати на закупівлі, визначити, які страви прибуткові, встановлювати оптимальні ціни та бачити реальний фінансовий результат роботи закладу. Тепер ви знаєте, як формується собівартість в Poster та як вона впливає на показники вашого закладу. Гарного дня! Побачимось в наступних відео!